Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні мова піде про той вид спорту, який треба грати сидячи. У відео шахи. Цікаві факти. Деякі шахові фігури мають два, а то і три назви. Час на змаганнях придумали не одразу. Шахи – сидячий спорт. Шах означає властителя повалено. Є тридцять варіантів для першого ходу. Якщо ви на змаганнях, достатньо виграти три партії із п'яти. Якщо король уже рухався або тура, яка вже ходила, рокіровка неможлива. Якщо ви хочете правильно назвати нічию, скажіть слово пат. До речі, а ви граєте у шахи? Якщо вмієте, пишіть. Отже, що ж розвивають шахи? З власного досвіду скажу, що запам'ятати всі ходи іноді важко. Цікава гра, але трохи нелегка. А те, що нелегко дається, розвиває мозок. А ще уміння швидко думати, логіку і пам'ять. Батьківщиною шахів вважається Індія. Шахи походять від давньої індійської гри чатуранга. Перекладається як чотири підрозділи війська. Історія ферзя. Деякі називають королеви. Спочатку ферзь міг рухатися тільки, тільки на одну клітинку по діагоналі, потім на дві. Так тривало до тих пір, поки королева не наказала зробити ферзя найсильнішою фігурою на дошці. Тоді зробили слона плюс туру і вийшов ферзь. Шахи доступні всім, і дітям, і літнім людям. У стародавніх і середньовічних шахах було чимало цікавих екзотичних фігур, наприклад, дракони, кентаври, єпископи, вершники і тому подібне. Трохи сумного і страшного. Коли ви граєте у гру шахи, у вас має бути міцна нервова система. Кажуть, що саме під час цієї гри померли деякі люди. А тепер трохи несумного. Найстаріший із збережених наборів шахів був знайдений на острові Льюіс в північній Шотландії. Є й такий рекорд. Найбільша кількість фігур захоплена на одній й тій же клітинці – п'ятнадцять. Цю клітинку навіть прозвали чорною дірою.
Яка саме клітинка, здається, невідомо. Кінець. А що ви знаєте про шахи? Дякую за увагу! Ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі!